Привіт, друзі! Приїхали з Макаром Олеговичем на грибалочку. І вже в нас ось перший красавчик є. Дивіться, на... О, їх тут два. О, такі. Один красавчик. І другий красавчик. О, клас, да?
Ага.
Що будемо збирати грибочки. Опа, оп. О! І два красунчики. О, клас, да? Скільки малесеньких лисичок.
Ага.
Малюсенькі, малюсенькі. Багато, да? Наче хтось розсипав. Так що я надіюсь, ще лисичок позбирати. Там Макар Олегович знайшов грибочка. Ой, який красивий. Виривай. Ох, класний, да?
Це білий, да, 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 це білий.
Ага, білий. Зараз ми його провіримо. І будемо далі.
Шапочка не червона, по-моєму.
Бачка, ходи побач. Зараз покажу вам красавчика. Дивіться, який в ялинках виріс тут. Притаївся. Бачиш, син який? Ох, який красавчик.
Прикольно.
На довгій ніжці. Клас. Вже в нас там крики. Білий гриб великий знайшов. А, більший за тебе.
Ні, але
Біжу, а ну дай.
то.
Толстий? Ох, який красивий. Йо-моє. Красота, яка, виривайся. Молодець. О, покажи, ну так гарний. Гарний, да?
Ага.
А зараз тато обчистить. О! Ножика з щіточкою тато не взяв, забув. Ох, який гарний. О, трошки поточений. О, красота. Тут за деревом Макар знайшов. Ох, дивіться, чуть не роздавив. Я там побачив великого. Тут дивіться, який красний. Ох, та ти що. А йшов ось до цього величезного. Вже йому, напевно, торба, а може ні. Ох, який красун борщовик. <laughs> Зараз будемо дивитися, що з ним так або не так. Походимо, тут покружляємо чуть-чуть. Клас.
Два підосиновика заховалися. Ох! Красавчики такі. Багряного такого кольору. Класно, зараз їх один. Два краснючка, синочок. Чистенький. Один чистенький, зараз другого гляну. Другий теж чистенький. Дивись, які гарні краснючки.
Ага, прикольно.
Заберемо таких, да? А.
А, даже два.
Дивіться, який Макар красавчик. Там знайшов один і там другий. Бо нас тут хтось попередив пару днів назад. А. Ох, який гарний.
Ага.
З біленьким під шапочкою. Ох, ще один. Муху посідав. Ох, красавчики. Снічок красивий, да?
Ага.
Клас. Давай, тато, почисть. Друзі, що я казав, вже нас попередили конкуренти. І ось ще один краснючок. Ох, який гарний. Ох, красавчик. Сироїжка тут? Да, вже сироїжки почали вискакувати.
Та дивіться, яка красота.
Ага. Де ти там вже знайшов кучу білих грибочків?
Дивіться, які.
А, то це не білий гриб, це така поганка фіолетова.
Це пан?
Да. Ось, дивіться. Ой.
Я подумав, що це білий гриб.
Ні, це поганка, синочок.
Мені малю.
Клас. Прикольно, да?
Ага. А реально, я думав, що це білий.
Заховався красавчик, тат, тато видивився, да?
А я даже його не... Ага.
Ох! Ох, який гарний.
Ага. Я його не побачив.
Ох, Іванко. Ой, зараз я вилізу, покажу, де він заховав. О, там аж під ялинкою. А? Таке буває. Клас. Ходимо з Макаром Олеговичем по під озером, по стежці. Макарчик чорнички їсть. Дивіться, який, друзяки. Грибочок класний. О! О! О, красота! Клас. Ще одного грибочка.
Ага.
Він заховався так в лісі. О, так під сосною. Красавчик. О, дивіться, який гарний. Чистенький, гарний, такий твердий. Клас. Дивіться, друзі, почистив його. Ну, красота, чистюня. Ох, ох, красота. Збираємо в пакет, бо зовсім не думали, що щось назбирається. Але бачите, трошки підзбирали. Є два краснючка і трошки білих. Зараз ще підемо. Я там сьогодні проїжджав, просто з машини знайшов вісім штучок, тому вирішив Взяти малого і з малим прогулятися. Побачимо, що ми ще назбираємо. Але вже клас. Там же крику щось наробив. Великий, великий. Я добре не почув. Каже, підбігаю, він каже, великий гнилий гриб. І ось я два знайшов. Один. Вже старий такий. О, борщовик. І ось там ще один. Вже я зривати не буду, чи вирвемо, щоб не гнив. О, дивіться, який. Вже все, гайки їм. Який класний грибочок. Ох, красота в баночку таких. Але тато Макар нюхом чує, що ще десь є гриб. Ох, заховався. Не бачить Макар? <laughs> Гарно мох розгрібай. Так, о, все. І так, доставай його, розхитуй. Ох, красивий, да?
Ага.
Все, так, оп, загорнув. І йдемо далі шукати. Класно, ба. Хоч погуляємо по лісі, да, синок?
Ага.
А то Макар був хворенький трошки. Вийшли погуляти. Все, шукаємо далі. Олегович фору давав, дивіться. Каже, що п'ять, а може і більше. В одному місці. Ох, дивіться, як ціла грибна сім'я. Це вже гнила ножка, а це три в кучці. І один теж там згнив. Біля мене.
Он цей гнилий.
Мягкий такий, да. Ох, який. Оцей в тебе гарний грибочок.
О, і малюпусик.
І малюсенький. Теж м'який вже, да?
Ага.
Трошки. Ну нічого, зараз обробимо. Ух, дивіться, друзі, які класні гриби. Грибничок ще знайшов грибочки, де синочок? Ох, який красивий. Ну, розгрібання там. Ох, дивіться, який гарний.
Мягкий, мягкий. Він трохи м'який. О, слимак.
Красота, да?
Ха-ха.
А! Класно.
Я зля.
Подобається гриби збирати?
Конечно.
<laughs> Конечно, мені теж так здається.
Лучше, чем уроки вчить. Я злякався.
Мене ось грибочок росте під деревом. Зараз я Макарикову покажу. Але Макарик, я чую, нюхав, що тут ще є. Де ти знайшов грибочок? Ох, який гарний. А ну подивись на по кругу, може там ще де є біля дороги. Ох, який красавчик. Не бачиш, Макарку? А я чую нюхом десь ось.
А, да.
Ох, який красавчик.
Маленький.
Боровичок такий наче. Клас.
І ще он.
О, і ось. Ох, тата нюх, да, Макар? О, зараз будемо розбиратися. І там, друзі, мене ще подивись так гарно під ялинкою. У мене тут красота неймовірна, дивіться. Ох ти що. Ходи, синочок, побач, який в тата грибочок.
Ох, красота. О, дивись, який гарний.
Прикольно.
Клас. Ще біля озера над дорогою. Красота. Хтось соб... Ще трошки погуляємо, бо люди з собачками ходять, гуляють теж. Тут від міста кілометрів десять, але прикольна локація. Озерця всякі. І все, красота. І до синонька. Красунька дуже гарна. То ми його заберемо, якщо він буде чистий. Ох, який. О, красота. Пає. Ага, грибочки по Макаровій стороні. Хтось зрізав раніше, напевно.
Хтось зрізав. Мгм.
Ох, які красавці, да?
Мгм.
Викручуй серединку. О, красавчики. Один. Ти вже так не розгрібай, синочок, сильно. Просто навколо грибочка. Хоп, і все. І так прикрий. Опа.
А чого прикрий?
Просто, щоб грибниця була прикрита. О, такі два красавчика. Поки дехто там бігає, чудо чудне і виглядає. Ох, тато якого грибочка знайшов красиво.
Великий чи маленький? Ой.
Середній такий. О! Гарний, дивись який.
Ага.
О, клас. Тверденький.
Угу.
Все, шукаємо далі. Правив подивитися, чи нема грибів, то каже, якийсь величезний там. Зараз глянемо. Сироїжок купа, друзі. Де синочок? Ого, то це краснюк.
Ну, я ж кажу, що це.
Вже й брусничка червоніє. Ходи, синочок, ходи.
Будемо забирати то.
Ні, не будемо, він гнилий вже, син. Що, пошукаємо ще трошки.
Ні.
Білий грибочок чи щось друге. О, біляк. Борщовичок. Зараз перевіримо його на наявність черв'ячків, да?
Я собі.
О, ну, ножка чистенька. Але вдома буде вже... Ох, яка чистенька ножичка. А вдома буде ще другий етап перевірки грибів. Буду повністю розрізати, шляпки дивитися. Ось вже збираємося в сторону машини, але ще до машини кілометрів два. <laughs> Так що якось так. Каже, син, подивися гриби. А, добре, тат. О, дивіться, які.
Та ні, вони не видно.
Версі. Заховався. О, аж зігнувся.
А.
Класний, да?
Mm.
Світленький.
О, клас. Йшов ще одного. Дивлюся поруч прям. Ось. Дивлюся, ще можливо десь є. Дивіться, який теж гарний. О. О. Клас. Знайшовся гриб, якого Макар Олегович не прогавив, да, синочок? Гарний?
Ага. Два.
Ох, як красиво!
Два.
Дивіться, які два в кучці. О, покажи на. Клас. А, як пахне. А, не їсть хлопець грибів і риби, але любить збирати і ловити.
Ага.
Да, синочок?
Ага.
Дивіться, яка красота, друзяки. Сезон саме в розпалі. Синочок.
Ага.
Два красавчика. Вже ми, друзі, спішимо, вже темніє, восьма година. Ох, красавчик. Ще один. Бо в нас вже попередили, що треба додому швидко уроки вчити. <laughs> То ми вже спішимо чуть-чуть. Ну нічого, ще йдемо по, по дорозі збираємо. Яка була грибалочка в нас, да, син?
Ага.
Походили по лісі, трошки погуляли. Грибів не дуже багато, але є. От, так що, кому сподобалось, що Макар треба зробити?
Лайкосики став.
Все. А кому не сподобалось, то пишіть, що не сподобалось. <laughs> Да, Макар? Все, друзяки, всім добра. До нових зустрічей. Пока.
Пока.
<laughs>